Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємося так сьогодні не випадково, тому що сьогодні у нас соціальний проект «Добра кава» у Львові на Вернадського 8. У нас сьогодні ексклюзивний гість. Це митрополит Львівський Української греко-католицької церкви, владика отець Ігор Возняк. Вітаю вас.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, що погодились прийти. Ефір напередодні і в час свята Миколая. Отче Владико, розкажіть, будь ласка, про свій шлях, як ви взагалі прийшли до служіння церкві, як ви стали священником, якщо можна так повернутися, і про ваш такий шлях служіння.
О, то дуже, дуже, дуже довго буде.
Якщо можна так, бо ви людина досвідчена. Ні, ну так коротко, знаєте, щоб люди зрозуміли.
Ну, дивіться. Наша сім'я така греко-католики була за часів Союзу. Ні. Наш тато був вчитель початкової школи, і тата зі школи вигнали за тримання ікон вдома. Сказали, або знімаєш ікони, або ми тебе зі школи знімаємо зі школи. Та.
Угу.
Ну і потім тато трохи ходив там на роботу, трохи ми ходили в колгосп, ні. А потім тато заочно вчився на священника і став греко-католицьким підпільним священником. Ну і ми вже до нас приходили вже тоді, та й ще і тато не був священник, приходили різні священники, як отець Винницький Михайло, світлої пам'яті, отець Вороновський Василь також нема, отець Сухий Володимир, такий отець Юськів Іван, ну, там різні. Приходили додому, де ми увечері збиралися, молилися і так далі. Я ходив до школи, закінчив школу, пішов до війська, закінчив 2 роки служіння в Казахстані, повернувся і влаштувався на роботу. І тому що я знав священників, зокрема отця Винницького, я після війська. Ну, ходив на роботу, але також все десь він служив також так підпільно, то десь в одному місці, в якійсь квартирі, в іншому місці. І я як був вільний від роботи, та не тільки я, і інші кілька нас все ходили. Збиралося, і так я пізніше зголосився до монастиря редемптористів, очевидно, підпільного монастиря, та й вже вчився. Та потім поїхав мене запропонували поїхати у Вінницю. Я поїхав у Вінницю, там був отець Григорій Мисак, редемпторист, та з ним познайомився. А в Хмільнику був отець Бахталовський Роман, який повернувся з другого ув'язнення. Вони мене там вчили, також ще був такий отець Яворський Степан. Та, ну і там я вчився і в 80-му році, 23 листопада, висвятили мене на священника. Цього року 45 літ, ювілей.
Це ще тоді за часів, коли було все заборонено фактично?
80-й рік, та, очевидно, та.
Союз, так?
Та й відтоді став священником в Вінниці, там був, помагав римо-католикам, там костел був, та їздили ми.
Угу.
Я сповідав, очевидно, я себе там так, скільки можна було, не виявляв. Ну і потім підпільно то ми їздили десь все, і на Тернопільщину, зокрема, я на Тернопільщину часто їздив, в сам Тернопіль, в села якісь.
А потім, вибачаюся, ви вже повернулись до Львова, чи це пізніше вже?
Я вже до Львова повернувся та в кінці 89-го року, та повернувся. Спочатку до Тернополя, та я там починав служити в Тернопільській катедрі, ну а потім вже до Львова та до монастиря вже був тут. Та й так, така дорога.
Угу. А митрополитом то ви вже відколи десь?
Від 2011 року.
Угу. Скажіть, будь ласка, як зараз взагалі церква заохочує молодь до того, щоб люди ходили на службу очно? А дехто каже, що достатньо послухати онлайн і все.
Ну, а як заохочувати? Ну, та люди знають, що очевидно, якби хто мав перешкоди, то може користатись онлайн. Але коли хтось є молодий, здоровий, як ви говорите про молодь, ну, то вони повинні приходити, очевидно, до храму і в храмі молитися в свята, в неділі, як звичайно.
Угу. Ну так.
Так. Священники на це наголошують, заохочують. Ну, але людина має вільну волю, як хоче, так робить, на жаль.
Угу. Скажіть, ну так, <laughs> тому що зараз онлайн багато хто собі використовує на свій розсуд, як ви кажете.
На жаль, як робить зле.
Скажіть, я знаю, що ви так само і Греко-католицька церква багато спілкується з військовими. Як ви підтримуєте хлопців? Чи, можливо, маєте якісь такі прямі поради підтримки, чи звертаються до вас люди, які вже зараз на реабілітації?
Ну, такі, як на реабілітації не звертаються, але звертаються, зокрема, ті, хто служить. Ті, хто служить. Ну, наприклад, кілька разів я отримував такі запрошення десь звідтам з Запоріжжя від, я не знаю, від якогось командира, та, щоб їм передавати гроші. І ми це робили, якісь збірки, але в нас є гарнізонний храм, і в гарнізонний храм і люди передають, вони збирають і дуже часто їздять, і потім в нас по храмах також проводяться збірки на Збройні сили, на дрони, на якесь обладнання, ну, різні. Та ми не задавалися питанням, скільки ми вже допомогли і зібрали, але дай Бог, ця війна завершиться, і ми тоді попробуємо зібрати всі дані, скільки наші храми у містах і селах зібрали, які суми грошей раз, друге, скільки машин закупили, бо дуже багато, дуже часто просять про автомобілі, ми купуємо автомобілі, також передаємо на Збройні сили, <clears throat> ну, якісь бронежилети просять, інше таке, також при церквах маскувальні сітки в'яжуть. Та, ну, потім, тепер може вже менше, але ще якісь харчі також передавали, якісь, та. Ну, і на схід також України передавали просто для людей якийсь такий одяг, Ну, матраси навіть, скажімо, ще щось інше тим людям, які потерпіли, які чекали і чекають завжди допомоги, також щось і для них ми передавали. Та багато, дуже багато.
Угу.
Та і це продовжується.
Та, звичайно. Бо війна, на жаль, поки триває. Отче Владико, скажіть, будь ласка, а от чи звертаються до вас, наприклад, матері, які чекають сина з полону або в невідомості? От багато є людей, які кажуть, я вже півроку там чекаю, рік, і вже і втрачаю віру. Що б тих людей мотивувати? Чи якась така духовна підтримка?
Ну, вони звертаються, щоб,
Знаєте, це дуже складно, звичайно, але...
перепрошую, так, вони звертаються, щоб помолитися.
Та-та.
Завжди просять, помоліться за мого сина там, чи хтось просить за батька і так далі.
Угу.
Так. Хіба так, так.
Угу. А що б ви сказали людям, наприклад, які кажуть, можливо, чули ви таку фразу, я вже втомився від війни. От, наприклад, там четвертий рік, скільки там того і так далі. Якісь такі мотиваційні слова для підтримки мотиваційного духу. Що каже церква?
Ну, церква, очевидно, церква війну засуджує. Це
Ні, щоб підтримати моральний дух людей.
однозначно, ну а втомився, ну то що, як втомився, як ми так втомимося, опустимо руки, ну то очевидно, що ворог прийде і буде нас активувати до якихось своїх звершень. Та це однозначно, ну, та, це нелегко, це тяжко, та, ну, але поки війна, поти ми до тих пір ми маємо не втомлюватися, а допомагати, переживати, уболівати, ну, скажімо, молитися. Ми завжди молимося. Я закликаю людей, щоб молилися за завершення війни, щоб війна ця завершилася, очевидно. Ну, і я вважаю, що не можемо втомлюватися і тим більше так, ну, виражатися голосно. Я втомився, мені війна не треба, нікому не треба війна, очевидно. Але поки війна йде, поки наші воюють воїни і воячки, їх треба підтримувати, їм треба допомагати. Їм там тяжко, вони більше втомилися там, як ми втомилися тут.
Безумовно. Отже, на завершення нашої коротенької бесіди ми зараз перебуваємо в часі різдвяних свят, от Миколая, буквально зараз.
Завтра.
Та, <laughs> ну так, Миколайка треба шукати. Що б ви побажали нашим людям? Ну і Різдво, звичайно, коляда, це таке одне з найродинніших, найсвітліших свят всім українцям і людям з інвалідністю, і для яких наш проект, і для всіх людей.
Від вас таке, можна сказати, благословіння, слова такі підтримки.
Ну, я би насамперед побажав, щоб Господь Бог якнайшвидше завершив цю війну, щоб війна завершилася. Це раз. Ну, а так людям бажати, ну, радості, мимо того, що такі часи, але духовна радість – це інакше, це не якась є втіха така, а духовної радості, щоб мимо того, що ми переживаємо дуже важкі часи, щоб все одно радість в наших серцях панувала. Скажімо, от завтра Миколая, тішимося, що Миколаєм, радуємося цьому святу, ми будемо молитися, якісь подарунки, та, ну а також Різдво йде, очевидно, народження Спасителя, <coughs> перепрошую, пам'ятка така, ну, для нас це Спаситель, який нас спас від гріхів, який нам відчинив небо.
Ну так, подаруночки,
Нам це небо тільки треба зуміти здобути через наше добре, благородне життя. Та, так воно здобувається. Ну і всім, щоб якогось здоров'я, відношення, вирозуміння одні для других. Та також, як ви кажете, що ну, є в нас різні, скажімо, люди з якимись обмеженими
можливості.
та можливостями, також, щоб на таких людей звертати увагу, також пам'ятати, що кожна людина є нашим ближнім, кожній людині вміти побачити Христа, щоб її допомогти, щоб на неї увагу звернути і чим могти послужити. А Господь за це благословить кожен добрий вчинок. Сказав, що кожен кухіль поданої води, я сьогодні дістав каву, дякую, що не буде задармо.
<laughs> Проект «Добра кава».
<laughs> Проекту «Добра кава».
<clears throat> Дякую вам, отче Владико, що підтримали наш скромний проект і благословили нашу діяльність. Друзі, працюємо для вас і для кожного з вас, і для нашої спільної перемоги. Гарного вам Миколая. Дякую, отче Владико, за візит на Добру каву. Почуємось.
Дякую, дякую, дякую.
Побачимось.
Хай Бог благословить.